Не то, що втома, а відчу... відчувається зневіра. Зневіра в нашому е... Верховній Раді, які вони закони приймають. То, що ми тут багато не чуємо, але те, що ми чуємо, нам то не подобається. От зневіра в нас. Розумієте? М -м -м відчувається мала дуже підтримка. Це якби не волонтери. Якби не волонтери. Е, зневіра дуже велика відчувається. розумієте, Ми ми впевнені в собі, ми будемо стояли тут до остатку. Але зневіра відчувається. Зневіра відчувається. От саме на гісе то. Е, хотілося би е, трошки наших депутатів привести в чувство. В чувство привести їх. Хотілося б. Хай вони там хуйньою. Та я вибачаюся, хуйньою не займаються. а... Е, Якось для людей, для людей роблять, для передка особливо, тому що якщо вони забудуть за передок, передок буде там.